Всім привіт, народ! Як справи? Ну, звичайно, тут нікого немає, бо це відео для вас. Хочу повідомити, що я відкриваю своє спонсорство. Там будуть виходити моноподкасти, додаткові матеріали і концерти без цензури. Тому все, швидко підписуйтесь, давайте, на одній хвилі, бувайте. Перед тим, як вийдуть коміки, я як ведучий повинен трошки розігріти зал, поспілкуватись з вами і не можу пройти повз цього шикарного чоловіка в білому светрі, блядь, подивіться на нього. Ви... Я навіть подумав, що статую хтось заніс з музею, блядь, повністю білий архітектор. Як вас звати?
Богдан.
Богдан. О, і я Богдан. Які дві різні долі. <laughs> Полубог, блядь, і чувак схожий на лесбіянку. Так буває, да. Богдан, клас. Вибачте, що я заважав вам їсти, що ви тут своє принесли? Оленятину, блядь, чи чим ви там харчуєтесь? Вау, Богдан, в цілому, як ваші справи, як?
Да вообще прекрасно, очень давно ждал этого шоу. Некоторых комиков знаю, уже был не первый раз.
Клас. Скільки вам років, Богдане?
двадцать пять.
двадцять п'ять? Сука, ще більше принижую. Він не заїбав, а? Я думав, ви хоч життя пожили. двадцять п'ять років. Як ви досягли такої шикарної фігури?
Блин, ну очень тяжело пробил. Очень долго.
Їбать, дуже розумію вас. Ви відчуваєте, як він бархатно подає інфу про себе? Це було дуже важко. Я тисячу разів їбався, це було дуже важко. Я буквально виточувався в трахі, е, в полубога. Я розумію, насправді, це зал харчування, да, все.
Ну да.
А зараз ви їсте щось смажене, пиздець, да? Ви зараз на масі, да?
Не, я сушу.
Ви су... жиром?
Выходной просто решил сделать передачу.
Ніхуя собі і кастрюлю вирішили налупіть. Ну, у вас велика кількість м'язів, ви багато їсте. Це, це класно.
Сегодня будет хороший вечер, буду как раз отрабатывать.
Чим, чим ви займаєтесь?
М, Арбитражом.
Арбітражом. Ну, це ви точно не рефері в футболі, правильно? Арбітраж це, поясніть, можливо, багато людей не знає, я досі не, не супер шарю.
А, Предоставление клиентов. Вот есть люди, которые, компании, которым требуются клиенты, и я как раз нахожу такие, создаю рекламные кабинеты, помогаю находить этих людей, предоставляю.
Все, я зрозумів. Душновато, вибачте, не очікував. Але, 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 але вам допомагає ваша зовнішність в роботі? Буває так, що ти такий, скористайтесь нашими послугами, і людина пливе.
Не, не.
Ви скільки років займаєтесь спортом? Щоб досягти таких результатів, скільки років треба пахати в залі?
Да порядка двух лет.
Двох років? Без хімки?
Нет. А, нет, зачем?
Чистий?
Не, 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 я не натурал. Ну, я не...
Ні, це я розумію. Це я розумію, що вона для прикриття, але... А що по... <laughs> А що по залу? <laughs> А, Богдан, якщо що, я нормальний тип, і... І мені подобається пухленький Богданчик. Я був би радий це почути, клас. Ви маєте на увазі, ви не використовуєте...
Використав.
Використовуєте.
Да, конечно.
Клас. Ну, це нормально, якщо ви шарите, клас. Ви, у вас з ним яке побачення? Чи ви його дружина, дівчина? Скільки ви разом?
Пару тижнів. Клас. Як воно? Бути під ним. <laughs> Приємно. Немає такого відчуття, багато жінок не хочуть обирати дуже красивих хлопців, щоб відчувати себе прям суперкрасивою в стосунках. У вас такого немає. Ну, ви теж дуже гарна, безумовно. Вам подобається він, так? Я бачу, ви піздець пливете прямо зараз, навіть така, бля, він їбануться, це все моє. Я вас, як вас звати? Аліна. Оплески Аліні, давайте поплескаємо цій чарівній дівчині. Клас. Як ваші справи, Аліна? Ви теж пов'язані зі спортом, займаєтесь чи... Ви фітнес-тренер? Це ваша робота? Така, сама з нього зроблю красунчика. Це охуєнно практично було для фітнес-тренера.
Ну, хороший был бы проект.
Да. А ви, вам приходиться займатися не з такими, а з такими, як я, так?
Который
Угу, угу, все, я зрозумів. Ви фітнес-тренер, скільки ви вже займаєтесь цим?
а, спортом десять лет и работает.
Вау, тобто ви три роки для себе і такий, блядь, ніхуя собі, я можу вже давати людям?
Можно деньги зарабатывать.
Клас, це круто. А ви не хочете стати фітнес-тренером, Богдан? Дивно. Вам...
Ну, там просто не такие хорошие деньги.
<laughs> Клас. Ну я розумію, на таке тіло треба багато, дохуя грошей. Плюс митися в кокосовому молоці, блядь, чи як ви там душ приймаєте, сука? Греческий бог, блядь.
Спасибо.
Ой, поїм декілька дітей, я дуже голодний. Ну, я так уявляю красиво. От скажіть, будь ласка, а, от з мене за скільки років можна зробити такого, як він? Якщо от я прям сьогоднішнього дня берусь за себе.
А где финансового
Но если химичить, тогда год.
Що, що, що?
Если химичить, будет
А якщо не хімічить? Блядь, я відчуваю себе наче за кіоском, блядь, з дідом. Ти давай не хіміч, блядь. Якщо не хімічить, то норм, виганяємо спірту, блядь, от стільки бадів. Якщо чисто, от натурально, це невозможно, неможливо.
жизни не хватит.
Ех, бодьора почали. А якщо з хімією?
Ну, успеете до да.
Ой, дякую вам, блядь. Ненавиджу красивих людей. Хами піздець. Ну що ж, можливо, життя вам вистачить, жердяй, щоб хоча б наблизитись до нашої краси. Клас. Ну насправді, ви класні, круті, приємна енергетика, ви чудово виглядаєте, ви великі, ви великі молодці. Які у вас хобі? Ну ви займаєтесь багато обидва спортом, це зрозуміло, це багато часу, але як ви відпочиваєте?
Именно совместно, либо же по
Ну, можливо, от, наприклад, окремо, Богдан, от у вас яке хобі?
Стрельба.
Стр... Блядь, ви чистий аристократ. Я ж кажу, він стріляти в кого? В некрасивих людей, блядь? Чи ви що? Що ви там? Йобані уроди лазять на вулиці, псують мені настрій. Біля Макдональдса стоїть з дробовиком. Давай, блядь, по одному. Мразі.
В тире на полигоне.
В тирі на полігоні? Вау, це круто. Ви, ви міткий стрілок.
Ну, пока, наверное.
<laughs> Клас. А ви? Ви фотографуєте. Що саме? Пейзажі, портрети, ню. Фотографували вже Бодю? А хочете сфотографувати Бодю? Я б хотів.
Просто при, прикріпити до нього своє обличчя, знаєте, і да- змінилось би життя в Тіндері. Насправді я дуже вам вдячний. Ви круті, давайте поплескаємо цій чарівній парі. Вони великі молодці, дякую їм, дякую. Дякую їм, що ж, от чарівна сидить пара трошки збоку, ви не проти спілкування? Не ображу вас. Ви приємні такі дорослі люди, просто відпочивайте з душею. Півко темненьке. Ви на Only Black, нахуй, навіть в пиві. Я дивлюсь зараз все. Як вас звати, чоловіче? Максим і? Давайте поплескаємо Максиму і Вікторії. Чарівна пара. Як ваші справи? Ви вже бували в нас? В нас перший раз. Які відчуття? Що очікуєте?
Поки не зрозумів.
Поки не зрозумів. Дякую. Теж приємно. Сьогодні всі трошки до мене претензійні. Ви помітили? Поки не зрозуміло. Ну, а хіба це не круто було? Я ж ахуєнно смішив, ні? Ні? Ой, дякую. Ой, дякую вам. Блядь, відчуваю, як, знаєте, подружка мами, блядь, пасивно-токсична. Коли така, ну, ти майже молодець, да, непогані в тебе малюнки, дитина тупа. Клас, клас. Ну, ви... зрозуміло, хто псує кому настрій в стосунках, а ви давно вже разом? Ви чоловік і дружина чи стосунки пара? Три роки чоловік і дружина. Так? Клас. А скільки до цього зустрічалися? Нахуя ви обманюєте нас? Окей, я, а люди за що страждають? Тобто ви просто зустрічаєте?
Три роки вагали.
Просто в стосунках. Клас. Це чудово, три роки. Це ще, ви ще хочете один одного, це нормально. Три роки. Є якісь подальші плани розвитку стосунків? Що ви думаєте, Максим? Да, це живе питання для вас, що?
Я думаю, так.
Да?
Я ж іна- інакше не можу відповісти.
<laughs> Ви не можете зараз, я розумію, ви наче під присягою, блядь, коли жінка поруч. Клас, три роки вже пройшло. Де ви познайомились три роки назад? Пам'ятаєте цей чудовий момент?
Так.
Розкажіть, Максиме.
Це було побережжя Азовського моря, місто Бердянськ.
Клас. На Бердянську на морі, да? Ви любите, да, на пляжі обирати жінок? Це вигідно. Ти одразу розумієш, що тебе очікує.
Це був ринок.
На ринку? Вона передає мені бичка, я такий, це моє.
Саме так і було.
Да? Креветка? Ви продавали йому креветки? Блядь, це взагалі не виглядає людина, котра продає креветку. Погодьтесь, коли ти кажуть, продають креветку, ти уявляєш жінку, котра розміром з прилавок. І в котрій креветки з рукавов висипаються, блядь, вона сама якась медуза горгона.
А це мій прилавок.
Це ваш прилавок. Ви поторгували морепродуктами. Вау, і ви клюнули на цю рибку.
Не тільки на
Ну, ми це зрозуміли. Макс такий дуже добрий. Клас. І, а як ви сказали, типу, а можна не тільки креветку, а й вас? Чи як ви сказали?
Можна замовити ще буде креветку.
Та мужицькі підкати. А от сто кілограм креветок реально за скільки от взять? А у вас тільки креветки, чи можна бичка там потягнути? Ну, романтик.
З доставкою більше безплатно.
Ага, ви такі, типа, доставкою.
Від, відразу бізнес.
Молодець. І що ви йому? І все, і ми пішли додому разом. Оце романтик, клас. Ну, кревет...
Він купив дуже мало.
Останні гроші віддав заради кохання. Типу, можна стакан креветок? Я люблю вас. Дуже мало купив. Вам він через те не сподобався трошки, да? А, а після цього як це перейшло? Ви взяли, типу, от запитали за доставку і... Блять, ніколи не чув таких історій. Я кажу, а додому доставляєте? Вона така, так. І от ми три роки разом. Тобто ви, ви просто двері закрили за нею. Вона така, от креветки, він такий, ну все, піздець тобі.
Пізніше ще прийшов, ще трошечки.
Такий, а мідії почем? Ну такий. <laughs> Зайшов з кута. Ой, а от коли камбала у вас свіжа буде, я тоді прийду. Клас, ну блін, ну це класно.
До речі, так, він купив мало.
Чарівний хлопець в окулярах виглядає як німець з фільму «Безславні виродки», котрий зараз всіх нас постріляє. Дуже педантично.
Чудово, дякую.
<laughs> Ну, я маю на увазі, ви педантичний такий, дуже вибритий, такий класна сорочка, навпаки, мені навіть подобається.
Мене змусили.
Вас змусили? В сенсі?
Я.
Побритися.
Прям змусили це як?
Люди.
Бритву отак от йому, блядь, або ти бреєш, блядь, або я.
Ні, гарно купила.
Гарно попросили це як?
Три рази в день. Побрийся, побрийся, побрийся.
А заїбали це називається, а не попросили. Побрийся, побрийся, блядь. Та на, сука, побрився я. Я мило його попросила, так в стосунках і буває. На, нахуй, задоволена, блядь. Бритий я. На сонну артерію, блядь, все, щаслива. І я вже щасливий. Клас, попросили, клас. Ви теж чарівна пара, як вас звати?
Артур.
Артур і... Артур і Віка, давайте їм поплескаємо. Чудово, клас. Артур, розкажіть, ну не можу, от відчувається у вас якась прикольна енергетика, чим ви займаєтесь по життю, чим годуєте себе?
Підприємець.
Підприємець, чудово, що саме продаєте?
У мене комп'ютерні аксесуари.
Клас, комп'ютерний аксесуар, тобто мишки можна купити, клавіатуру, чи я банально думаю?
Можна, можна. Ні, саме так і думаю.
Скільки коштує у вас найдорожча мишка?
Сім тисяч.
Що, блядь, що вона що? Вона і мастурбатор, блядь, що це за, за сім тисяч, що вона робить такого унікального?
А, нічого.
І вам цікаво, що це за мишка.
Син хоче якусь мишку таку.
Так от, блядь, зараз зробимо.
Можу контакти дати.
Ну, сину, я думаю, базову Logitech за триста гривень, нехай не випендрюється. За сім тисяч сам покупляє, нехай. За сім тисяч, і що вона робить за сім тисяч? Мишка комп'ютерна сім тисяч.
Да. Та, нічого.
Я просто кайфую, ідіоти купляють, я сам не знаю, що там такого. А все ж таки.
Ну це iPhone, типу iPhone.
Типу iPhone мишка?
Ні, ну як бренд iPhone, що він три рази дорожче.
Apple бренд.
Та да.
Apple, блядь, бренд iPhone.
У мене, у мене.
Я такий, їбать ви людям впарюєте.
Це, це майже айфон, Абіба, це майже Adidas, Абібас, блядь, бери, отака організація. Е, Apple. Мишки Apple, сім тисяч коштують.
Е, є Apple ціна, вони дорожчі, ніж якісь Xiaomi і так далі.
Так. Ну це зрозуміло, а оце за сім тисяч чітко Apple.
А це в. Да, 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 типу такого.
А я думав, це якась ігрова крута. Знаєте, є котрі світяться і...
Ну, це ігрова. Ні, це не бренд Apple. Це я умовно, типу.
Блядь, ну ви даєте. Ви нас тут всіх обманули. То.
Це просто дорогі мишки, у яких класний бренд.
Клас.
Розкручений.
Коротше, вона просто, типу, суперзручна, да? Коли в неї повністю...
Ну, вона типу для кіберспортсменів.
Для кіберспортсменів. А найдешевша яка у вас мишка?
Е, півтори.
Півтори тисячі? В сенсі, це все одно дохуя, народ. І тут ніхто не купляв мишки за півтори тисячі. Ніколи не буває настрою, ти таке, куплю мишку за півтори. Хер з ним, не куплю матері квіти, куплю мишку за півтори. За півтори. А оці дешеві Logitech по триста гривень, ви таке не продаєте?
А я не хочу. Ну вони фу.
Ні, ну вибачте, будь ласка, нас, блядь, що у нас тільки гроші на триста гривень на мишки. Тобто, ну ви, в принципі, виходить, ви продаєте не дешеві, не, не найдешевшого сегмента, ви такий гарний середній клас і плюс.
Да. Да. Да.
Клас. Тобто, і самі комп'ютери ви продаєте. Тільки аксесуари.
Ні, там аксесуари, да.
А що ще там? Коврики є у вас? Килимки?
Коврики є.
Килимки, да? Ну давайте, знищіть мене, найдорожчий килимок.
Тисяча. Тисяча.
За що там? Що там на ньому?
Та класний, огромний РГБшний.
Такий охуєнний в похід взяв, розклав як карімат, спиш на ньому настільки?
А. Ну да, підключив, світиться.
Світиться килимок?
Світиться килимок.
Піздець, вау, вау, все одно не продав. <laughs> Тисяча гривень килимок, клас.
Да.
Блін, ну круто, що є люди, котрим це потрібно. Я радий, що у вас все виходить, це класно. Чим ви самі, от яке, ми тут всіх обговорювали, яке у вас хобі, як ви відпочиваєте? О, ще, вибачте, не запитав, у вас фізичний магазин чи інтернет?
Ні, у мене інтернет магазин.
Все, це суперзручно. Тоді чим ви, як ви відпочиваєте?
Та я лінуюсь, я б спиздів, що я книжки читаю.
Розслабляєтеся?
Але...
Не піздіть, не треба. Не читайте книжки.
Я намагаюсь.
Читай.
Ви, ви йому підказуєте, як ви вмієте?
Я типу такий, треба.
Читай, сука!
Ні.
Читає.
Я сам собі читай собі. Ну трошки вік треш, треба якось розвиватися, бо постійно думаю, блядь, бомжом би не стати.
Ні, ну поки лохи, котрі купляють за сім тисяч мишку, у вас все буде окей.
Да, але постійно, а вдруг зараз не буде лохов. І треба, і треба назад на завод йти.
Та будуть, от жінка каже, будуть. Все.
Все добре.
Це чудово, блін, клас. Поки є ще час, хотів би і з вами поспілкуватись. Як ваші справи?
Це супер.
Вам подобається, чим займається ваш чоловік?
Подобається.
Ви працюєте?
Підтримую. На мене працює.
В сенсі на вас працює?
На ніхто.
На її ФОП? А, ну ця класична фігня. У дружини, блядь, і літак, і човен, і будинок, а у вас тільки шкарпетки пробиті.
Да, да, да. Да, да. Я без, без робітку, да.
Клас, на вашому ФОПі. Тобто фактично це все ваше. Ви можете йому, якщо ви не сильно розізлите, ви можете сказати, іди нахуй, і суд буде на вашій стороні.
Да.
Надійні стосунки.
Да.
<laughs> Це круто.
Тримається на довірі.
Жін... Тримай. <laughs> Да, ви так посміхнулись, я ж захвилювався. <laughs> На довір'ї і на моєму настрої. <laughs>
Побрийся чи не побрийся?
Да, кожен раз ви таки не буду відмовляти, а то мінус фол. Клас, ви сама працюєте?
Да, я асистент стоматолога.
Ви асистент стоматолога. Клас. Ви ця людина, котра вставляє ту гігантську трубку, щоб відсмоктувала слину.
Вони гігантська, вона реклама.
Ну, гігантська, коли страшно, вона дуже гігантська.
Це для пацієнта вона гігантська.
Погодьтесь, боїшся цієї... Клас, ви скільки ви працюєте асистентом?
Е, Вісім років.
Це великий стаж, вау. Ви плануєте стати стоматологом? Чи вам подобається рівень асистента?
Ні, ні, не планую.
Не плануєте, а чого?
Ну, тому що я не хочу десять років навчатися, тільки там.
А асистентом можна просто прийти стати?
Ні, треба середню медичну.
Середню медичну освіту. І як, якщо ви скажете, це важко?
Що саме?
Бути асистентом стоматолога.
Дуже важко.
Чим важко?
З людьми, з людьми працювати важко.
Стоматологи гидкі люди? З людьми. Люди ски?
Я дуже ще.
Люди скиглять чи що?
Звісно, і скиглять, і злі, і...
Типа, за що я плачу, блядь, дванадцять тисяч? Оце, оце скиглення.
Ні, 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 ніхто не казав.
Вона, вона в центрі працює, там приходять е, дуже важко всі.
А от дуже важно. Типу в шляпі такий, добрий вечір, почистіть мені зуби.
Да, да. Там з охоронцями приходять, там пальто одівають, одягають.
І да, і ви суєте цю трубку, і він стріляє по вам. Ей, без зброї! Вау, вау, ніфіга собі, ви що, прям політикам чистите зуби?
Ну, є такі також. Да.
Вау. Ну я не буду питати, бо все одно ви не скажете, бо от він, його охоронець серед нас і чекає, щоб ви сказали і вистрелите вам в спину.
Ні, не скажу.
Я не буду ризикувати вашим іміджем, але питання отаке для вас, скільки у вас коштує, наприклад, один імплант?
Може бути. Це моє улюблене питання.
Та всі це люблять питання.
Найдорожчий чи найдешевший?
Давайте найдешевше.
Давайте сімнадцять.
Тисяч гривень.
Ну,
Ні, про мишку, вибач, що я тоді напиздів. Це ще нормально.
Ні, у мене клавіатури ще є.
А сімнадцять тисяч один імплант. Ви вважаєте, це ціна виправдана, чи трошечки лікарі накручують?
ні.
Прикольно, я минулий раз спілкувався з асистентом, вона каже, нас, ми найобуємо в два рази. У вас все чесно, но у вас, вибачте, і люди інші.
Ні, просто якщо ти, якщо ти хочеш сервіс, якість, е, то заплатиш. Ну, якщо ти хочеш за тисячу гривень, іди в кіно.
Я не знаю, що це за тисячу гривень за імплант. Зі жвачки, блядь, з дитя. Зараз поставлю. Пух! Все. Блін, клас, дякую, що поділились, насправді дуже цікавими речима. Тут всі сьогодні були круті в спілкуванні. Давайте поплескаємо цим чарівним людям. Кру- Крутий вийшов діалог.